Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання всім на Буковинській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова. Це програма «Про наболіле». І сьогодні у нас у гостях на Буковинській хвилі кандидат медичних наук, доцент, експерт зі спеціальності сурдологія Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, сурдолог медичного центру «Базисмед» Олег Давидович Сапунков. Вперше на Буковинській хвилі рада вітати вас.
І я вітаю всіх.
І я сподіваюся, що наші слухачі добре чують те, що ми будемо говорити саме зараз. Якщо ні, то зробіть трошки гучніше, а після ефіру обов'язково матимете інструкції, як покращити свій слух. Принаймні, я на це сподіваюся. Які основні причини втрати слуху у дітей і дорослих, які звертаються до вас?
Основні причини втрати слуху у дітей – <clears throat> це зазвичай краснуха, якщо є у матері, жовтяниця новонароджених, білірубінемія, важкі пологи, які можуть бути або тривалі, або дуже швидкі. І зазвичай використання аміноглікозидів – це антибіотики і, да, у матері, інфекції, особливо краснуха.
Під час вагітності.
У дорослих це грип, ГОРВІ, і найбільшу частку цього займають зниження слуху внаслідок судинних захворювань.
Одразу таке запитання. Якщо, скажімо, говорити про ось ці причини втрати слуху, які ви назвали, чи втрата є незворотньою у людей, які зазнали таких негативних впливів?
Наука дає декілька відповідей на це питання. Якщо лікується на протязі місяця, до 70% може повернутися слух. Якщо з місяця до 3 – 50%. Інші дані такі, що якщо починаєш лікувати в перший тиждень, то 75% вірогідність повернення слуха до норми. Другий тиждень 50%, третій тиждень 25%. Після четвертого тижня просто щезають слухові сенсорні клітини.
Тобто тут справа у швидкості, для того, аби не відкладати на потім.
Да, це фактор часу має дуже велике значення. І я скажу, що дуже прикро, коли зустрічаєшся з ситуаціями в житті, коли лікарі і люди на це не звертали уваги.
Ну, а власне, як повинно відбуватися ось це звернення уваги? Спершу має пацієнт сам запідозрити, чи, можливо, батьки дитини, так, повинні на щось звернути увагу?
Батьки дитині повинні звернути увагу, чи повертає дитина голову в бік сильних звуків, чи реагує вона на них, якщо дуже голосні звуки, чи плаче.
Чи чує, наприклад, дзвінок в сусідній кімнаті, якщо він дуже громкий. Потім треба звертати увагу на гуління дитини, чи з'явилось воно вчасно. На час, коли вона може сказати перші склади, це десь там 6-8 місяців. І це дійсно треба дуже плотно працювати з педіатром. А дорослим слід звернути увагу на такі фактори. Це погіршення розбірливості мови, особливо в шумній обстановці. На те, що ти погано чуєш, коли стоїш спиною до людини. І зазвичай погіршення розбірливості мови. Це і шум у вухах. Це от такі основні причини або ознаки, які повинні насторожити людину і змусити її звернутися до спеціаліста.
А чому саме спиною? Тому що коли ми дивимося на людину, то ми нібито і по вустах читаємо.
Да, тому що розвиток мови, він пов'язаний з роботою центра слуху у корі головного мозку. І цей центр в основному працює з 2 до 4 років. І він аналізує все. Міміку, рухи, звуки, синтезує, і так от створюються звукові образи в нашому головному мозці. Якщо людина навіть слухопротезована буде після 4 років, то вже ніколи в житті вона не зможе говорити. Тобто цей центр або ця ділянка слухової кори може просто почати виконувати, за даними останніх досліджень, може виконувати іншу функцію.
А що все ж таки говорила дитина, то треба ще раніше пропротезувати,
Коли я починав роботу в 1989 році, критерій був 2 роки. В 2 роки дитина повинна була бути слухопротезована. Потім рік, зараз 6 місяців, а ще краще в 3 місяці.
щоб не втратити час.
Щоб не втратити в час або щоб зробити операцію по кохлеарній імплантації, то поставити штучне вухо.
Тобто це, власне, операція, це щось, що вживлюється в організм?
Да, якщо народилася глуха дитина, раніше був тільки один вихід. В Югославії був центр розвитку мови професора Гудеріні. Ну, скажу так, що Радянський Союз на той час мав всього 6 місць свою квоту в тому центрі. За 2 роки там глуху дитину вчили розмовляти 3 мовами.
Але зараз уже є кохлеарні імпланти, які вживляються в внутрішнє вухо і які дозволяють нормально розвиватися дитині або дорослому, який втратив слух.
А є якийсь термін придатності ось цих імплантів? Їх потрібно замінювати через певну кількість років?
Замінюють, як правило, процесор і батарейки.
Ага, підзарядитися неможливо.
Да.
Я розумію десь приблизно, що інфекційні хвороби так можуть впливати на те, яким чином псується слух в дитини, як можуть впливати інфекційні захворювання, власне, вживання антибіотиків вагітною мамою. Але якщо зауважити про респіраторні захворювання, умовно, там, про риніти, теж може бути таке ускладнення від звичайної застуди, яку не лікували.
Я думаю, кожен із нас переніс риніт. На нашій рідній мові це називається нежить. Якщо ми поміняємо наголос, то буде дуже цікаве слово – нежить. І от риніти призводять до набряку слизової оболонки в носі, і туди же виходить слухова труба, яка з'єднує ніс і середнє вухо, барабанну порожнину. І якщо порушується її вентиляція, то страждає звукопровідна система. Тобто нерв буде цілий, а звукопровідна система буде страждати. Так впливають риніти, гайморити, фронтити, етмоїдити.
Але це зворотній процес.
Да, це процес зворотній, і якщо почати лікувати вчасно, і лікується швидко, якщо правильно лікувати. Но за даними німецької літератури, якщо ти затягнув більше року, там може виникнути спайка, і от тоді вже дуже важко лікувати, тому що діаметр самої слухової труби 1 мм 25 сотих. І дуже самий маленький набряк веде до її блокування.
А якщо говорити не про хвороби, а говорити про, скажімо так, блага цивілізації, про те, що сучасні діти, сучасні люди без чого не бачать, наприклад, свій день. Я починаю стресувати, коли я розумію, що я не взяла з собою навушники, а мені потрібно там, умовно, десь пройтися пішки чи тренуватися в спортивному залі. Як впливають, наприклад, навушники або гучна музика на концертах на слух?
Почну з того, що гучність нашої розмовної мови 60 дБ. Використання громких звуків в наушниках призводить до втрати слуху до 8 дБ. Механізм дії дуже простий, механічний. Волоскові клітини сенсорні знаходяться в каналі і вони накриті покровною мембраною. Коли йде гучний звук, амплітуда коливання цієї мембрани дуже велика і вона просто механічно починає вбивати чутливі волоски сенсорних клітин.
Добре, наступне запитання. І це не зворотній процес, чи все-таки зворотній? Я все чекаю якогось, знаєте, якоїсь пігулки, яка може допомогти повернути слух людині, яка його втрачає.
Я вже казав про терміни лікування. Якщо вчасно звернутися, на протязі місяця ми можемо допомогти. Потім вже, на жаль, ні.
Які ви бачите методи лікування проблем зі слухом найефективнішими? От, власне, як експерт.
Методи лікування слуху поділяються на медикаментозні і хірургічні. Хірургічні використовуються більше тоді, коли є ураження звукопровідної системи, є патологія з боку носа, носової перегородки, носових раковин, тобто механічне блокування слухової труби. А медикаментозне лікування при інших ураженнях там, судинного генеза, інфекційного генеза, порушень слуху, коли уражається нерв. Як таких методів профілактики, в общем-то, немає. В загальному немає. Слід на що звернути увагу? Щоб не було, скажімо, браків між близькими родичами. Це може бути викликати спадкові якісь порушення слуху. Потім профілактика антибіотиків, тобто приймання антибіотиків, щоб призначали не ототоксичні антибіотики. Я повинен сказати, що до зниження слуху ведуть протизапальні препарати, сечогінні препарати, також і препарати, які використовуються для лікування пухлин.
Виходить, що одне лікуєш, а вушка страждають.
Ну, вибираєш найменше зло із того, що може бути.
Що болить більше?
Це і запобігання впливу шуму сильного на роботі, це беруші. Ну, майбутнім батькам щеплення від краснухи, це обов'язково. Ну і слідкувати за своїм здоров'ям, щоб розвивалася нормальна дитина.
А як взагалі відбувається діагностика слуху, власне, у медичних центрах, у лікарні? Які етапи вона містить?
По визначенню, сурдолог – це лор, який добре знає сурдологію. Тому все починається з первинного огляду лор-органів. Ми дивимося на стан носової порожнини, носової перегородки, на стан барабанної перетинки. Обов'язково перевіряємо слух, робимо камертональні проби. Після того людина обстежується на апараті. Це обстеження називається аудіометрія, і якщо вже там виникають питання ураження або звукопровідної системи, або звукосприймаючої, то тоді ще рекомендується зробити тимпанометрію, яка об'єктивно показує стан середнього вуха. Для правильної диференційовки хвороби і призначенню адекватного лікування.
А діагностика, яку пропонує медичний центр «Базисмед», чи відповідає вона ось цим критеріям? Що можна зробити в «Базисмеді»?
Значить, в Базисмеді можна зробити і аудіометрію, і тимпанометрію, і перевірити прохідність слухової труби з цілою барабанною перетинкою, з перфорованою барабанною перетинкою, що має велике значення в наш час, коли дуже багато повертається наших захисників, які мали контузію або акутравму, баротравму.
Захисників.
І ця проблема дуже велика. Дозволяє зробити перевірку акустичних рефлексів, тобто як працює права і ліва сторона нашого головного мозку, як воно аналізує, проводить аналіз всіх цих звуків. Все це є у Базисмеді. Тобто обладнання сурдологічного кабінету Базисмеда в повній мірі дозволяє проводити діагностику слуху, чи є вона ураженням звукосприймаючої системи, чи є ураженням звукопровідної системи, або комбінованою.
Люди, які, зрештою, втратили слух з тих чи інших причин, але вони протезуються. Як із ними працюєте саме ви? Чи важко із ними працювати, коли вони адаптуються до чогось нового у своєму житті?
Я повинен сказати, що всі ми думаємо, розмовляємо звуковими образами, які включають в себе звуки, склади і слова. Якщо я скажу слово «собака», то перед очима в кожного буде своя собака. Конкретно. <clears throat> І тому, коли людина втрачає слух, спотворюється сприйняття цього образу. Для прикладу, класичний приклад – слово «газета». Тобто ми його чуємо нормально, а людина з ураженням слуху буде чути приблизно як газети. І тому у неї міняється сприйняття цих звукових образів, і коли слуховий апарат повертає частотну характеристику слуху, тоді виникає проблема адаптації до повернення тих звукових образів, які були колись. Це може займати до 2,5 років, і Людина, якщо має за мету повністю якби адаптуватися до ношення слухового апарату, повинна теж працювати разом з лікарем в цьому напрямку.
А чи є якісь труднощі, із якими ви зустрічаєтеся у своїй практиці? Можливо, важко донести щось до пацієнтів, можливо, важкі якісь етапи, власне, вони долають, і через це труднощі маєте і ви як лікар?
Ну, часто зустрічається така ситуація, коли пацієнт від своїх знайомих або навіть від лікарів, що ще гірше, каже, що якщо я одіну слуховий апарат, я буду чути потім гірше. Але це неправда, тому
Ми таке чули і про окуляри, мені здається, про все, що пропонує сучасна медицина.
є таке умне слово депривація. Ну, його можна так спокійно перевести, як заспокоєння від бездії.
Краще нічого не буду робити, щоб не було гірше.
Ні, якщо людина погано чує і не користується слуховим апаратом, нерв вгасає, йому він не подразнюється, і от тоді людина дійсно починає чути гірше. А коли одягає слуховий апарат, то тоді нерв якби прокидається. І це проблема є навіть коли слухопротезування йде одним слуховим апаратом, от друга сторона може засинати. Тому у всьому світі краще рахують слухопротезуватися двома, щоб не було дисонансів по отриманні сигнала головним мозком.
Ви зауважували, що таки певної конкретної профілактики, щоб не було уражень слуху, немає. Загалом потрібно намагатися просити там про лікування не ототоксичними, я запам'ятала, препаратами, намагатися дбати про звукову гігієну і тому подібне. Але, зрештою, що ви б хотіли порадити буковинцям, коли вони лише відчувають перші ознаки зниження слуху?
Мені дуже гірко, коли я зустрічаюсь, от, в принципі, зі стандартною ситуацією. Приходить людина до лікаря і приходить до отоларинголога, спеціаліста. При ураженні слуху зовнішніх, ну, в крайньому разі нерва, зовнішніх ознак цього не буде. І от лікар дивиться і каже, я нічого не бачу, все у вас нормально. Подивись у паспорт там, якщо тобі, да, може бути.
Вікові зміни.
Проходить пару років, приходить людина до того ж лікаря, а лікар каже, вже ми нічого не зробимо. Оце якраз той фактор часу, коли ми повинні були людину взяти, пролікувати, зупинити процес і, якщо потрібно, слухопротезувати.
Зрештою, для людей, які втрачають слух, єдиний варіант лікування – це протезування. Чи, наприклад, про кохлеарні імпланти ми говорили, але це, власне, в внутрішнє вухо йдеться. Так?
Не треба забувати, що процес іде безупинно, і кожні півроку людина із втратою слуху повинна перевіряти його. І особливо, якщо вона перехворіла якимось вірусними захворюваннями, тому що вони часто б'ють по цьому. І при необхідності лікуватися, якщо процес загострився, а з профілактичною метою зараз така тенденція, що раз на рік, а в принципі краще раз на 6 місяців проліковувати цю хворобу, щоб вона не йшла далі, тому що вона не йде непомітно і безупинно, якщо не займатися її профілактичним лікуванням. І ще є одна проблема. Є ще одна проблема, от, щоб я порадив буковинцям. Якщо турбує ця погана розбірливість мови, шум у вухах, ми розмовляємо на частотах 500 3-4 тисячі герц, а перевіряємо слух до 8 тисяч. І часто буває така ситуація, що у людини слух нормальний, але вже процес є за зоною мовних частот. Оцей період її треба і підлікувати, щоб повернути на місце процес, і щоб він не прогресував. І от коли зайде за зону мовних частот, от тоді вже з'являються проблеми зі слухом. І тому я кажу, звертайте на свої відчуття, як ви чуєте, чи не підвищуєте ви громкость телевізора або свого гаджета, телефона, як в шумі ви поводитесь, чи не дратують вас такі дзвонкі звуки.
Дратують.
Тоді да, тоді треба до сурдолога.
Я нагадаю, що саме сьогодні я спілкуюся із кандидатом медичних наук, доцентом, експертом зі спеціальності сурдологія Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації та сурдологом медичного центру «Базисмед». Це Олег Давидович Сапунков. Саме сьогодні і саме з ним спілкуємося про здоров'я слуху у буковинців і не лише. І давайте саме зараз розвіємо міфи про слух і про слухові апарати, власне, про проблеми зі слухом. Втрата слуху є нормою лише для літніх людей. Так чи ні?
Ні, втрати слуху можуть бути від народження і весь наступний період життя.
Якщо я чую на одне вухо, то цього достатньо.
Да, цього достатньо.
Достатньо для чого, так? <laughs>
Достатньо, но я зустрічав в своїй практиці людей, які прожили все життя із своїм супругом, і він не знав, що глуха на одне вухо. <laughs> Це таке теж буває, головне <laughs> правильний підхід.
Всі слухові...
Но
Ага.
два вуха дають нам таку штуку, як, по-перше, економне стереозвук, локалізація звука, та дистанція і напрямок, тому що з одним вухом ви не визначите, звідки їде машина на вас.
Стереозвук.
І це теж незручності великі. І щадящий режим роботи слухового апарата. Тобто одне ухо підтримує інше.
Угу. А як, наприклад, стосовно слухових апаратів, побутує така думка, що вони всі однакові, лише змінюється гучність, так би мовити, з якою чує людина, яка протезувалася.
Раніше так і було. Перші слухові апарати аналогові, вони фактично виступали в ролі підсилювачів. І тут виникала одна проблема. Тобто низькі звуки, це які відповідають за силу звука, вони підсилювались більше норми, і тому людям було незручно, дратували ці голосні звуки, коли приїжджала машина. А от дзвінкі звуки, які відповідають за розбірливість мови, то вони були недостатньо підсиленими, і тому так само людина напрягалася, щоб розібрати мову. Але сучасні слухові апарати цифрові, тобто вони розбивають саму втрату слуха на ділянки, і кожна ділянка окремо підсилюється до норми. І тому якби апарат компенсує нормально втрату слуха.
Але тим часом багато хто із людей думає, що слухові апарати – це обов'язково щось дуже громістке, помітне, і всі будуть бачити, що є проблеми зі слухом.
Зараз існують різні типи слухових апаратів, вплоть до внутрішньоканальних, які знаходяться всередині зовнішнього слухового ходу.
А їх не можна загубити всередині?
Ні, їх не загубиш, тому що вони робляться по індивідуальному зліпку з вуха, і тобто він плотно сидить, нікуди не рухається, і його абсолютно не видно. А враховуючи, що зараз багато людей користуються наушниками, то взагалі скажуть, що ти продвинутий і користуєшся якимось особливим типом наушника.
А до речі, про навушники і про слухові апарати. Чи може людина, маючи слуховий апарат, все ж таки ще й користуватися навушниками?
Може. І навіть лікарі, для лікарів є професійні стетоскопи з підсилювачами для тих, хто носить слухові апарати. А зазвичай краще користуватися в цьому випадку наушниками звичайними, тобто з амбушурами, а не внутрішньовушними.
Якщо, наприклад, людина втратила слух, протезувалася, то в неї слух буде точно такий, як був, умовно, здоровий? Чи все ж таки будуть якісь нюанси? Знову ж таки, це міф, коли люди думають, що слухові апарати повернуть 100% слух.
Ну, я думаю, що навіть якщо він не буде 100% такий, як був, але на 98% таки буде такий, як був. Тому що зараз знов-таки є різні слухові апарати, тут все залежить від цінового сегменту, але які працюють по алгоритму головного мозку. Є апарати, які працюють безканальні со спектром слова.
Тобто людина буде абсолютно розбирати все, і їй буде комфортно, тому що все ж таки сучасний слуховий апарат – це складний прибор, який аналізує оточуючу обстановку, може подавляти шум, в дорогих моделях навіть противофазний, як в дорогих машинах виробляється. Там стоять дуже потужні процесори, які роблять декілька мільйонів операцій за секунду, і за одну десятитисячну секунди вони розкладають звук на складові, викидають помехи і кидають його в вухо. Тобто можна собі уявити мощність процесора цього слухового апарата. Єдине, що треба, щоб людина сама хотіла це зробити, і щоб вона дружила зі своїм апаратом, і разом вони йшли вперед.
Від вас кілька речень для буковинців, для того, аби вони не прогавили проблеми зі слухом і прийшли вчасно на консультацію.
Ну, я скажу таку річ, от як керівник цієї служби, я вже багато років б'юсь за те, щоб вчасно виявляли все це. От в Європі, знову повторюсь або ні, в Європі 16% людей з ураженням слуху. В Україні 14%. А от на Буковині 0,42%. Це не значить, що людей немає з цією хворобою. Це значить, що погано виявляється, і люди самі іноді не йдуть до лікаря. Причина буває банальна. Буває, приїжджає людина вже глуха. Що таке? Рік тому назад перехворів грипом. Чого не звернулись, ми будувались.
Угу.
Дуже просто. І тому вчасно звертайтесь до отоларинголога або до сурдолога, якщо є така можливість, і слідкуйте за тим, як ви чуєте. В шумі, як розбірливість вашої мови, чи є шум у вухах, і при перших ознаках все ж таки до спеціаліста.
Якщо підкручуєте гучність вашого приймача, де ви слухаєте Буковинську хвилю, тут є два варіанти. Або вам дуже подобається, або вам слід звернутися до лікаря. Дякую, кандидат медичних наук, експерт зі спеціальності сурдологія Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, сурдолог медичного центру «Базисмед» Олег Давидович Сапунков гостював сьогодні на Буковинській хвилі. Дякую усім. Мене звуть Ірина Саннікова. Це програма «Про наболіле». Інформація прозвучала на правах реклами.
Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».